Наталя Гуменюк з нами на зв'язку, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава. Пані Наталю, моє припущення про те, що нічого надзвичайно поганого за цю ніч, принаймні в зоні вашої відповідальності, не відбулося, воно відповідає дійсності?
Що відносно сил українських, так, дійсно, нічого критично поганого і такого, що було б дуже надзвичайно відбилося на нашому стані загальному, не відбулося. Чого не скажеш про сили ворога, тому що ми працювали потужно і завдавали їм дуже суттєвих втрат. Нам вдалося знищити майже 15 гармат, зараз ще уточнюємо цю цифру, і майже стільки ж одиниць автобронетехніки ворога, також 2 танки і антенну станцію управління FPV-дронами. Також продовжуємо приземляти і ці новоявлені бійці FPV-дрони, їх 4 за минулу добу ми подолали. Ворог намагається ними компенсувати нестачу в нього авіації і можливості її використання. Цьому заважає і погода, і ті заходи, які були проведені силами оборони на південному напрямку, коли у ворога відмінусувалося одразу 3 літаки.
Тобто, наскільки я розумію, зараз вам на півдні відчутно полегшало в зв'язку з тим, що росіяни вже не ризикують так сміливо використовувати свою авіацію після оцих втрат.
Так, об'єктивно кажучи, від того моменту, як вони їх втратили, вони застосували хіба що 3 подібні спроби, вимірюючи можливість застосування авіації з інших рубежів пусків керованих авіабомб і некерованих авіаційних ракет, але зрозуміли, що загроза не минула і були змушені повернутися на вихідні позиції. У зв'язку також з погіршенням погодних умов ворог і наземні штурми трошки скоротив, трошки це в 4 рази в порівнянні з попередніми днями, коли вони намагалися активізуватися і чомусь припустили, що погодні умови для нас такі самі складні. Забувають, що ми на своїй землі і вона нас підтримує. Тому всі 3 штурми, які ворог застосував минулої доби, нам вдалося відбити, і вони повернулися на позиції знов із втратами, щонайменше близько 10 окупантів залишили з тих штурмових груп, які застосовувалися.
Пані Наталю, а можете уточнити, що саме вони штурмують?
Вони намагаються штурмувати наші позиції, там, де ми закріплені на плацдармі і працюємо над його розширенням. В основному, звісно, це їх цікавить населений пункт Кринки.
Тобто це лівобережжя Херсонщини?
Коли ви сказали про 15 знищених артилерійських установок російських, це десь кучно в одному місці чи приблизно на одному напрямку, чи це загалом по зоні вашої відповідальності за добу знищено?
Ні, це розсереджена робота, тому що і ворог намагається розсереджувати свої вогневі позиції, розташовувати їх так, щоб вони були максимально розгалужені вздовж берега. Вони на лівому, і для того, щоб нищити правий берег. Ворог, очевидно, бачачи нестачу авіаційних ударів, намагається компенсувати реактивними системами залпового вогню, підтягуючи їх також на наш напрямок. Але за позаминулу добу ми теж відмінусували дві таких установки. І це говорить йому переконливо про те, що контрбатарейна боротьба з нашого боку така ж потужна, як і відбиття наших позицій на суходолі лівого берега.
Угу. Пані Наталю, а яка ситуація на Чорному морі? Штормить?
Так, море продовжує штормити, погода не збирається покращуватись найближчими пару днів точно, і в зв'язку з цим корабельне угруповання ворога дуже згорнуте, компактне і складає з собою, в принципі, патрульні кораблі катери, які відслідковують безпекову складову навколо пункту базування Новоросійська, тяжіючи до того берега, який вони вважають своїм історичним. А в нашій зоні відповідальності не спостерігається виходу на рубежі ракетоносіїв вже протягом тижня. Вони перебувають в пунктах базування, і в Азовському морі одна одиничка патрулює ситуацію, контролює її, викриваючи надводну обстановку, і дві-три чергують в Чорному морі.
Я ще тоді хотів уточнити, чи помітні якісь перекидання росіянами своїх кораблів з Новоросійська до окупованого Криму. Недавно вони перегнали один з десантних кораблів. А щось іще переганяють, чи навпаки рух здійснюється з Криму в Новоросійськ?
Рух більш зараз застопорений, тому що дійсно погода не сприяє, там складні течії, там складні переходи. Вони не наважуються ризикувати, тому що розуміють, що навіть в такому, хоч і помірно штормовому морі, але небезпека від малюків або інших штормів зверху може бути теж для них критичною. Вони зараз максимально зосереджені на комплектуванні логістичного центру і інфраструктури з Севастополя, завантаження, підготовки до завантаження і майбутнього перевезення. Як тільки море стане спокійнішим, очевидно, що вони продовжать передислокацію.
Угу. Дуже дякую, пані Наталю, за детальні пояснення. Вам результативного дня. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами в ефірі.